Ми не можемо натягнути навіть сову на глобус. У нас немає ні жодної причини, щоб ми так жорстко просаджувались. Е, у нас ну, ні, ніяка війна не почалась, тарифи не почались. Я не знаю, що взагалі почалось. S and P п'ятсот на хаях. Якби зараз S and P п'ятсот був укатався, я б сказав, окей, крипта зав'язана, ми маємо падати. У нас S and P п'ятсот, е, мені здається, до нового року буде сім тисяч. Я не знаю, що трапиться, щоб не було сім тисяч, звісно, якісь там откати, але це, це взагалі шість тисяч вісімсот, це туж, те, теж дуже-дуже дорого.
Але дуже важливо сказати, коли ти про це говориш, я, я теж аналогічно думаю, і, в принципі, останній там тиждень, готуючись до реаліті, думаючи, про що ми будемо розповідати, у мене аналогічні думки з, з тобою. Але тут важливо дуже зазначити, що саме е, велика сімірка тяне той S and P п'ятсот. Тому що, наприклад, дивідендні акції, консервативні акції, вони супер попросідали. У мене ж є портфель, я за ним постійно слідкую, вношу якісь корективи, і те, що там, ну я про рейти якісь там американські, наприклад, зараз не хочу називати конкретні тікери, щоб не давати фінансових рекомендацій, вони просто, Сань, зараз на дні. Ну просто на абсолютному дні. Через ставки. Через ставки, розумієш? Ну зараз немає, слухай, ну немає, вимивається ліквідність.
Вчора я робив дослідження на цю тему, зараз кажуть, так, весь S and P п'ятсот це Маг сім. Технологічна сімірка тридцять два відсотки чи тридцять три.
Не весь, але домінація величезна. Да, да, ну аномально.
Окей, але що з цього плохого, поганого? Що нам з цьому робити, що, чого плакати, я не розумію.
Це означає тільки одне. Погано тут нічого немає, це означає тільки одне, що падіння буде ще більш драматичним. Тому що коли така концентрація, каскадно йо так, що мало не покажеться. Але, ну, виглядає, що це не зараз. Абсолютно виглядає, що це не зараз.